Це відео для хлопців. Якщо у вас нема суміжних якихось фізіологічних проблем або психологічних, і у вас є зниження лібідо, і при цьому ви повністю здорові, так? То я ж кажу, нема суміжних психологічних проблем та фізіологічних. Один із варіантів допомоги це може бути повністю зменшення мастурбаційних актів та зменшення саме перегляду сексуальних стимулів під час, ну, там, контент-серфінгу. Це коли ви по інтернету гуляєте, щось дивитеся. Тобто, коли ви серфите контент, котрий роблять вам блогери, ви можете побачити щось еротичне. Десь там грудка вилізла, десь там ніжка сексуальна і так далі. Це все в совокупності може знизити рівень вашого лібідо. Зараз поясню як. Дивіться, якщо ми візьмемо для аналогії їжу, да? Тобто, коли ви перекусуєте і коли у вас постійна їжа біля вас, то ви не будете чекати, коли ви зголоднієте. Ви щось до рота вкинете. Там, то яблучко, то горішки, то якісь там сімечка, то якісь там печиво, то цукерочки. Що-небудь в рота ви потягнете, якщо тільки трошки відчуєте голод. Так от, інтимний голод також повинен накопичитися. Якщо ви як тільки трошки його почули, відразу дивитеся еротичний контент або близько еротичний контент, там щось там дівчатка або хлопці гарні щось показують, і ваш голод не встигає накопичитися. Або, наприклад, ви, ви, ви відразу лізете і робите мастурбаційні дії. Так от, якщо ви це все робите, то якщо, ще раз повторюся, провести аналогію з їжею, то у вас не встигає накопичитися інтимний голод. Тому, як одна із практик, спробувати на сім днів повністю, якщо там ви вилізає якийсь збудливий контент, ви його пролистуєте відразу. І друге, це ви е, припиняєте мастурбаційні акти приблизно на сім днів. І якщо у вас нема суміжних станів психологічних, наприклад, тривожного розладу, або депресивних якихось елементів, або, наприклад, хандри, або апатії, або відчуття м, втрати і так далі. Тобто, якщо цього всього нема, або фізіологічно немає якихось вад, наприклад, там, там варикоцелі, котре може заважати, або, наприклад, якась травма, або, наприклад, якось там висипання тощо. Якщо цього всього нема, то цей метод може для вас бути дуже цікавим, щоб відчути той самий елемент збудження, коли ви були більш молоді, коли були ви більш, а, ж, ви бажали більше цієї їжі. От, тому, якщо у вас є, хлопці, зниження сексуального потягу, зниження лібідо, ви фізіологічно та, та психологічно стабільні та здорові, спробуйте цей елемент і відпишіться в коментарях, чи а, з'явилося у вас а, первозданне бажання кохання, чи все ж таки ця порада була неефективна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, от, буду вдячний за ваш фідбек.